Ми проводимо інформаційні заняття для студентів навчального закладу і надалі будемо продовжувати такі заняття для дітей нашого регіону, деокупованих територій. Ця тема є на сьогодні дуже актуальна, мінна безпека. Основне, основні завдання цих інформаційних занять – це доведення правил правильної поведінки, заохочення і мотивація їх до зміни поведінки і як правильно дітям при, діяти при виявленні вибухонебезпечних предметів. На Чернігівщині на сьогоднішній день е, дуже велика кількість очищеної території, але є загроза е, залишених військових позицій, райони ведення бойових дій, е, є велика загроза зустрічі з вибухонебезпечними предметами, мінними полями, покинутими військовими позиціями. Знаходяться не вибуху, боєприпаси, які не вибухнули, знаходяться і знаходять працівники Де Ес Ен Ес та фахівці з розмінування Державної спеціальної служби транспорту, в тому числі міни, протитранспортні міни, протипіхотні та боєприпаси, що не вибухнули. На жаль, після залишення противником населених пунктів знаходились вибухонебезпечні предмети, такі як саморобні вибухові пристрої, які маскують здебільшого під побутові речі, дитячі іграшки, предмети побуту, які звичні для нас, а насправді несуть велику загрозу, тому що можуть містити в собі вибухонебезпечні предмети. Були випадки, добре нам відомі, це коли грибники пішли за грибами, люди місцеві, які поїхали збирати гриби, підірвалися на противотранспортній міні і чотири особи загинуло. Буквально вчора в Новгород-Сіверській громаді також двадцятишестирічний водій з'їхав з дороги і потрапив на противотранспортну міну, підірвався, на жаль, також загинув. Ми сьогодні поговоримо про види боєприпасів, які були знайдені на території України. Поговоримо про офіційні і неофіційні знаки, поговоримо про ознаки небезпечних територій, де можуть бути ці боєприпаси. І найголовніше, поговоримо про принципи безпеки під час виявлення вибухонебезпечних предметів, як себе поводити, як діяти, куди телефонувати і так далі.
Нашу аудиторію ми навчаємо правила безпечної поведінки при виявленні вибухонебезпечних предметів, що потрібно робити, що потрібно не робити, куди потрібно телефонувати. Також ми доводимо до населення, до нашої, нашої аудиторії правила безпечної поведінки в побуті, це правила пожежної безпеки, доводимо, як правильно експлуатувати печі, так як зараз в нас зимовий період, вони активно використовуються. Також дуже актуальне питання на даний момент – це безпечна поведінка на воді, на льоду, адже дуже багато людей виходять на лід задля розваг, але не розуміють ризику, якого вони себе, на які вони себе наражають. Якщо людина виявила вибухонебезпечний предмет, саме головне і перше, це потрібно відійти, Від даного предмета його не чіпати, заспокоїтися, викликати службу порятунку або Національну поліцію за номерами сто один та сто два, за можливості огородити це місце, відійти на безпечну відстань і повідомляти населення, що туди не потрібно підходити. Не кидати в нього нічого, не зачіпати, не заливати рідиною, не засипати піском, не користуватись електроаудіоапаратурою, адже є такі міни, вибухонебезпечні предмети, які спрацьовують від даних пристроїв. Тобто безпечна відстань, не панікувати і викликати фахівців. Якщо ви вже провалилися під лід, то потрібно не панікувати, заспокоїтися, перевернутися на спину і вилізти на кригу. З собою, якщо ви йдете на зимову риболовлю, потрібно з собою мати мотузку десять-п'ятнадцять метрів, палицю. Обов'язково потрібно риболо-, рибакам заходити з пішньою, щоб перевіряти товщину льоду. Ну і мати з собою ті засоби, за подо-, за допомогою яких можна убезпечити себе від того, що ви провалились під лід. Вода замерзає. Хтось на лід виходив уже? О, бачите, а чого ви виходили? Забороняється виходити на лід. А ну хто виходив, підніміть руки. А ну, а ну скажи, як ти виходив на лід? В чому був одягнений, що було з тобою?
Це ініціатива певним чином колективу для того, що в першу чергу діти, вони у нас навчаються з всієї Чернігівської області, і при тому певним чином військові дії, які відбувалися, воєнні дії, які відбувалися на території різних регіонів та районів, хотілося б в першу чергу, щоб діти зрозуміли, що до чого, як, і коли приїдуть до себе додому, якби донесли своїм одноліткам, донесли своїм близьким, а в яких ситуаціях і, і як потрібно певним чином поводитись і реагувати.